Електроніка STAG 400 DPI 4 циліндри, версія А1, країна-виробник Польща. Електроніка STAG 400 DPI призначена для встановлення газобалонного обладнання на автомобілі з 3- і 4-циліндровими двигунами з прямим типом впорскування. Завдяки спеціальному алгоритму роботи при переключенні на газове паливо з камери згорання із газово-повітряною сумішшю подається до 15% бензину. Такий підхід дозволяє зберегти не тільки всі експлуатаційні характеристики автомобіля, а й зберегти бензинові форсунки від перегріву. В комплект електроніки входить блок управління, проводка до блоку управління, датчик тиску і вакууму STAG PS04+, датчик рівня газу, трьохконтактний, перемикач LED-600, оснащений кольоровими світлодіодами, колір яких можна налаштовувати відповідно до уподобань власника авто. Перемикач має вбудований зумер для звукової сигналізації. Монтажний набір, в який входить кембрик термоусадочний, ізолятор, клеми, хомути, заглушки на діагностичний роз'єм. Гарантійна сервісна книжка. На основних вузлах електроніки є гарантійні наліпки, які свідчать про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.